Під час судового засідання у справі про корупцію в енергетичній сфері прокурор оголосив, що підозрюваний бізнесмен Тимур Міндіч мав також вплив на міністра енергетики Галущенка та на тодішнього міністра оборони, що найцікавіше, Рустема Умєрова, аби той підтримав придбання бронежилетів у компанії із сумнівною репутацією Мілікон точка юа. Будь-які спроби пов'язати мою роботу в Міністерстві оборони з впливом якихось осіб безпідставні, відреагував Рустем Умєров, який зараз є вже секретаром ер ен бе о, у відповідь на заяву прокурора. Зараз самого Умєрова в Україні немає, він з офіційним робочим візитом перебуває у Стамбулі, де має розв'язати проблему із поверненням наших захисників з російської неволі, принаймні так подається, це офіційна позиція. Є також і реакція Громадської антикорупційної ради, яка є при Міністерстві оборони України. Зокрема, що для ГАРМО незрозумілі дії співробітників міністерства, які лобіювали, вочевидь, неякісні ізраїльські бронежилети. Тому представники ради, зокрема заступниця голови Тетяна Ніколаєнко, неодноразово піднімала цю тему як публічно, так і на засіданні колегіального органу Міністерства оборони України. Як результат, значний суспільний розголос, скасування торгів і розірвання контрактів. Крім того, в Громадській антикорупційній раді, в їхній офіційній заяві йдеться, що а, також мають перевірити, зокрема, контракти Міноборони. Як пише видання «Політико», НАБУ готує нову серію рейдів і тепер до Міноборони. Керівництво НАБУ і САП у спілкуванні з журналістами «Української правди» кажуть, ну, рейдів ніхто не готує, якщо будує, то ви дізнаєтеся вже постфактум. До нашого етеру безпосередньо ми запросили заступницю голови Громадської антикорупційної ради при Мінобороні Тетяна Ніколаєнко є з нами на етері. Пані Тетяно, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Першочергово, як громадянка України, хочу вам сказати дякую за те, що зірвали поставку неякісних бронежилетів. Взагалі парадокс, сюр, але дякую вам за роботу, так, що цього вдалося уникнути. Але, пані Тетяно, якщо взяти оцей, оцей, оцей весь історію плівки Міндіча і окремо їх відділити в напрямок Міноборони. Як виплила безпосередньо, як ви звернули увагу на цю історію з бронежилетами і чи ви очікували, що Міністерство оборони буде також фігурувати з Міндічем?
Ця історія до мене потрапила ще в березні, я про неї тоді написала на цензорі, тому що ми, як Незалежна антикорупційна комісія, від якої я обрана в громадську антикорупційну раду, ми моніторили різні тендери державного оператора тилу і звернули увагу на певні аномалії, які сталися з кількома тендерами наприкінці минулого року, на початку цього року, тому що там були такі речі, як Протягом року застосовувалися однакові кваліфікаційні критерії до е, тендерів. Тобто компанії мали е, мати е, аналогічні контракти і фінансову спроможність. А вже навіть це дозволяло е, участь в тендері не виробникам, тому що не ставилася вимога ні по наявності виробників, ні е, працівників, ні по е, наявності виробництва. Але треба мати було досвід працювати або з Міноборони, або з Нацгвардією, або з аналогічним суб'єктом. А в грудні вперше заходить компанія, чи в листопаді навіть, фортеця захисту, і в цій компанії немає жодного досвіду. І саме в цей момент ДОТ з незрозумілих причин а кваліфікаційні критерії внизу вносить не таку, не таку красиву приписочку, що можна подавати не досвід постачальника, а досвід виробника. І та компанія, яка не мала жодного досвіду роботи з державними установами, а подає, що вона нібито представниця ізраїльської компанії Арма, Масада Армарсой, і вони будуть привозити ізраїльські бронежилети. А, все прекрасно, вони виграють. Перший тендер вона не виграла, а другий тендер вона виграла, е, уявіть собі, на один і шість мільярди. І тільки а, те, що а, там був малесенький нюанс, вони який не помітили. Е, ці компанії, які постачають бронежилети, вони мають ліцензію, мати, мати ліцензію на а, продаж бронежилетів. А в фортеці захисту цієї е, ліцензії не було, що зробив ДОТ. І далі в тендері були інші е, компанії, які мали такі ліцензії. ДОТ чомусь скасував взагалі весь тендер. А, і коли ми звернулися перший раз з питаннями, чому ви не контрактували далі, вони сказали, що ну, не такий от, типу, є дозвіл для ДОТа розвивати, зупиняти тендер, якщо там не, не можна виправити певні помилки. Окей, проходить місяць, і вони проводять черговий тендер, вже, слава Богу, тільки на двісті мільйонів, не на один і шість мільярда. А туди приходить інша компанія, це теж без досвіду, яку купили е, ті ж самі люди, що володіли фортецею захисту, за два дні до тендеру. І ще за кілька днів до тендеру вони знов-таки підписали контракт е, з Масада Арморсой, що вони будуть теж їхніми представниками. У цієї компанії є вже ліцензія. Але, що дуже дивно, в неї немає власного зразка бронежилета. І на тендер вони замість свого бронежилета подають бронежилет фортеці захисту. Так, цими компаніями володіють одні й ті самі люди, але вони не є суб'єктом, який бере участь в тендері, тому вони не могли би подати а, цей зразок а, від фортеці захисту. Це, на це звертають увагу конкуренти. А, цей тендер знов-таки потрапляє в моніторинг ДСУ, і ДСУ а, за результатами аналізу видає припис ДОТу, що вони а, не мали права визнавати цю компанію переможцем, тому що в неї немає навіть зразка бронежилету її власного, щоб вони його постачали. А що робить державний оператор тилу, який уже під ці компанії фактично змінив кваліфікаційні критерії тільки для того, щоб вони брали участь, а потім ще зробив отак, як мавпочка, руками і закрив очі на те, щоб належно перевірити документи. Вони йдуть в суд і оскаржують припис до суду розірвати цей контракт. Це триває до ці судові перипетії, вони тривають до липня місяця. За цей час у цій компанії є чотири черги постачання бронежилетів. Перша з них припадає на квітень. Здається, в квітні взагалі нічого ще не приїхало, приїхали ті бронежилети в травні. І тоді ж стало зрозуміло, а принаймні я це знала від а, тих людей, які приймають ці бронежилети, і навіть від джерел в правоохоронних органах, наприклад, в Державному бюро розслідувань, не в НАБУ, що ці бронежилети неякісні і що вони там кита, плита не ізраїльська, а китайська. А коли я почала про це писати а, в статтях на Facebook, до мене постійно прибігали в коментарі боти, розказували, що я пишу якісь замовні матеріали, а, що це хороші бронежилети, звідки я знаю, що вони а, браковані, що все це неправда, а, що ДОТ дуже хороший, і що це я це все воюю з Арсеном Жумаділовим. А, зрештою, в липні місяці на засіданні колегіального органу навіть не я, а представники Д В К Р, це Департамент військової контррозвідки, підняли питання про ці бронежилети. І тоді військові сказали, що вони їх не будуть приймати, тому що а, вони неякісні, в них невідповідна плита, і більше того, вони навіть по а, текстилю пошиті так косо, що їм соромно це не те, що приймати, а навіть показувати військовим, що для них привезли. Це я вам просто дослівно а, цитую, що було на цьому колегіальному органі. А я тоді спитала представника ДОТ, коли вони нарешті а, розірвуть цей контракт, тому що вони вже мають розуміти, а, що не буде якісних бронежилетів. Відповідь ДОТ аж в останній день дії цього контракту роз, розірвав його, тому що він розумів, що ці бронежилети будуть не, не прийняті через їх якість. І вже зараз, коли а, прокурор а, в суді сказав, що Міндіч а, тиснув на Умєрова, і потім анонімні телеграм-канали виклали частину цієї підозри, я перевірила, вона дійсно реальна, а це частина реальної підозри Міндічу. А вони виклали оцей епізод про те, що Міндіч тиснув на Умєрова в інтересах цієї компанії «Мілікон». І тепер ми розуміємо, що а, ну, В ДОТі знали, вони точно знали, чия це компанія. І тепер вони, якщо я оці е, півроку ходила і казала, що дивіться, у вас тендер з очевидними корупційними ризиками. Але це була ефемерна історія, де я бачила просто корупційні ризики. Зараз, коли є ось цей, ці буквально кілька цитат, ми можемо говорити, що вони точно знали. І це вже геть інший рівень відповідальності, коли вони не можуть виправдатися за те, що вони не можуть викидати компанії, які їм подобаються чи не подобаються. А питання взагалі не так стоїть. Питання стоїть в тому, що вони під дві конкретні компанії змінили а, кваліфікаційні критерії. І насправді державний оператор тилу так робить не вперше. А ми, як Незалежна антикорупційна комісія, ми моніторили багато тендерів. І ми внесли прямо ці а, маніпуляції з кваліфікаційними критеріями як а, а, один з корупційних ризиків в роботі а, державного оператора тилу. Тому що вони можуть на куртки оголосити один тендер, і в ньому буде стояти тільки два кваліфікаційні критерії, а на інші поставити чотири. І це дуже сильно міняє а, кількість тих учасників, які будуть брати участь в тендерах. А є інші корупційні ризики. Вони можуть бути пов'язані чи не пов'язані з роботою ДОТу. Вони можуть бути, робити певні речі з умислом чи ні. Але є ще один нюанс. Є, наприклад, якщо ми говоримо про харчування, а, і ми всі пам'ятаємо цю історію з глиняною яйцями по а, сімнадцять, з неякісною тушонкою, яку постачав Трейдраніт. Так от, якщо на початку своєї роботи ДОТ ще якось боровся з цими компаніями, а, то цього року державний оператор тилу мовчки програв е, цим компаніям а, суди, а, на яких було фактично перерозподілено долю контрактів на чотири мільярди гривень. І ДОТ навіть не, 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 не писнув з цього приводу, а, що може відбуватися. А, тому а, в мене є дуже багато питань а, до того, чому так відбувалося з певними тендерами. А, ми вказали на ці корупційні ризики, сподівалися на зустріч з державним оператором тилу. Я сподіваюся, що вони не скасують цю зустріч після всього, що стало відомо з плівок Міндіча, тому що, ну так само, як президент Зеленський, да, для нього був вибір, як реагувати на цю історію, і він вирішив реагувати так, щоб говорити про звільнення міністрів і аудит підприємств. Так само для ДОТу, якщо він хоче зберегтися е, чи якось репутаційно, а його колишній очільник е, залишитись на своїй посаді, я думаю, що їм треба зараз е, вияснити цю ситуацію не в той спосіб, який вони пояснюють, а сказати, що вони готові вживати якісь кроки для того, щоб вирішувати цю ситуацію. Тому що просто розводити руками, як вони роблять, і маніпулювати а, корупційними ризиками, а, це не про а, ту установу, яка пишається, що вона пройшла якісь там сертифікацію а, про те, що вона дуже антикорупційна.
Тому що можна мати якісь там сертифікати і там, красиві вивіски на стінах, але насправді робити не дуже хороші речі.
Ну, далеко не хороші речі, якщо ми говоримо про енергетику, про ці корупційні скандали на енергетиці, ну, це взагалі на голову не налазить. А те, що закупляли бронежилети, які мали слугувати захистом для наших захисників, які, якими хвіртку не прикриєш, ну це взагалі історія, яка на голову не налазить. Тому що попросили, що називається. Тут я звернула момент в заяві ваших і ваших колег, що закликаємо правоохоронців провести розслідування не лише того, що є на плівках, але й перевірити інші контракти Міноборони, щоб такі історії не повторювалися. Клименко, спілкуючись з журналістами «Української правди», представник САП сказав, що про публікацію в, в Політіко. В період військового стану ми сконцентруємося на тому, де найбільше коштів. Корупція йде за коштами, тому ми сконцентровані на сферах, щоб, щоб певним чином запобігти стосовно енергетики, судової системи, оборонної сфери. Ми працюємо в цьому напрямку, але рейди точно не про нас. Ми не про рейди, ми про чітке розслідування за конкретними фактами. Нагадаю, що Політіко писало про те, що готується, так би мовити, рейд до Міноборони після цього скандалу з плівками Міндіча. Тут, пані Тетяно, ще треба звернути і зрозуміти, контракти найбільше, де можуть спекулювати Мінобороні. Це закупка продуктів харчування, я так розумію, з елементів захисту.
Дивіться, може бути різні. Можуть бути контракти, ну, тобто найбільша сума, звісно, що в контрактах на зброю. Тобто це за прямі контракти. А, навіть, як будучи членом громадської антикорупційної ради, я маю інформацію про ці контракти виключно як журналіст. Тобто, тому що в мене немає доступу до державної таємниці, і я вирішила для себе її не брати, тому що тоді я не буду займатися журналістикою. А, тендерами на бронежилети, харчі, а, тактичні окуляри і інші речі е, значно простіше. Ми їх можемо моніторити в системі Прозоро. Більше того, дякую Міністерству оборони за те, що долучили нас до колегіального органу і можемо брати участь в цих засіданнях. І бачите, як це відбувається там насправді. Так от, щодо того, де найбільше. От побачила на цих плівках Міндіча, що можна законтрактувати, можна законтрактувати, напевно, за найнижчою ціною. Але навіть у цієї компанії попросити відкат. Ми чули, як Миронюк шантажує виробників і каже, що якщо вони не дадуть цей відкат, вони втратять статус постачальника і їхні співробітники будуть мобілізовані. Я вже більше року знаю, що а постачальники того ж державного оператора тилу, Міністерства оборони погоджуються постачати за ціною нижче ринкової, то вони фактично працюють собі в збиток, а, тільки задля того, щоб а, мати контракт з Міноборони, їхні працівники були заброньовані, тому що інакше вони втратять це своє виробництво. І замість того, щоб е, підтримати це виробництво і не створювати корупційні ризики, а створити справді а, чесні умови і мобілізації, і контрактування, ми бачимо, що на цьому деякі люди, які навіть не будучи офіційними посадовцями, вони продовжують заробляти гроші. І так само, як оцей Миронюк, якого всі спростовують, що він був радником Галущенка, ми ж мали таких самих радників Умєрова. А по всіх заходах, які відбувалися з постачальниками Міноборони, ходили якісь там два його радники, які були за, записані на старшу консьєржку Міноборони і проводили якісь переговори з цими підрядниками. Чим займалися ці люди? Ці люди ніколи не подають декларації. Ми ніколи про них не знаємо якоїсь достовірної інформації. А якщо що, їхня навіть діяльність не буде предметом зацікавлення того ж, ну, тобто окремо, да, на НАБУ. А, тому що вони ніхто, вони дуже часто люди з вулиці. А, але саме через них, як ми побачили, провертаються всі ці корупційні схеми. А потім ще якийсь, вибачте, Рьошик буде, ну це максимально для мене було смішно, коли якісь там обнальники можуть сказати, що вони не дадуть віце-прем'єру нові долари, тому що він їм не подобається. Це просто смішно. Куди можна впасти, будучи представником влади, якщо ти в цій країні віце-прем'єр, а якийсь обнальник ставиться до тебе так, що він тобі навіть нову доларову купюру не дасть.
Пані Тетяно, якщо все-таки НАБУ і САП тримають руку на пульсі, куди йдуть кошти, розуміючи, які корупційні скандали можуть розвиватися. Якщо ми конкретно говоримо про Міноборони і бачимо реальний е, кейс, коли громадська рада спрацювала, але, чесно кажучи, не хотілося, щоб у вас була робота, знаєте, е, а кожен виконував свою роботу відповідно до закону, так? То, пані Тетяно, в цьому контексті, якщо ми візьмемо за історію з Міноборони і впливом на Міноборони, ви очікуєте більшого скандалу зі САП, з енергетикою, ніж з енергетикою, чи ні?
Чесно, я думаю, що енергетика була більше джерелом корупційних дій, тому що вони там прямо сиділи на цих контрактах на Енергоатому, і там було чітко відомо про систему відкатів. А звісно, що аналогічна система відкатів може могла бути і в Міноборони, але, ну, принаймні для мене, як для журналіста, багато років Міндіч асоціювався саме як смотрящий за енергетикою, та за оборонкою. І в оборонці дуже багато таких різних груп. Ми бачили всіх всіх родичів народних депутатів, які постачали нам неякісні куртки Резнікова і а, там інші компанії, тобто там е, різні групи дуже борються за те, щоб добратися до цього корита. А, тому мені важко оцінити. Можливо, ці ризики і є, але чи будуть вони прям конкретно зафіксовані на плівках Міндіча, А, і я не можу сказати. Тобто, теоретично, в оборонці можна робити те саме, що й в енергетиці, і з тимою тією ж сумою відкатів. Але чи є це на плівках Міндіча, я не знаю. І, можливо, це буде стосуватися лише кількох там кейсів.
Ну, ну і так як е, сказали в НАБУ і САП, ще не до кінця встановлено, е, хто брав участь на, на цих плівках, тому що є ще, так би мовити, псевдо, які треба ідентифікувати, є ще багато роботи. Знову ж таки, подивимося, як будуть розгортатися події далі, що будуть прокурори в суді розказувати, коли справа буде слухатися по суті, і чи будуть відповідні аудити проведені, як анонсувала прем'єрка, що вони покажуть. Тому, пані Тетяно, тримаємо руку на пульсі, дякуємо вам і вашим колегам за роботу. Ще раз кажу, мені б дуже хотілося, щоб у вас не було роботи в антикорупційній раді при Мінобороні, але, на превеликий жаль, гниди в очі нікуди не ділися. Тетяна Ніколаєнко, заступниця голови громадської антикорупційної ради при Мінобороні, обговорювали, як на плівки Міндіча попав і скандал, пов'язаний з колишнім міністром оборони Умєровим та неякісними бронежилетами. Пані Тетяно, дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.